Тут нещодавно був приліт, але ми отделались легким испугом.
Воно тебе отак з землі бам, куча energy.
А тато, каже, спав, а ми з мамою сиділи в коридорі, нам було страшно.
Одні вагітні. От дійсно, прифронтове місто, вагітних купа.
Один навіть хлопчик після прильоту приніс, це було в районі Пісків, приніс уламок.
Від зневіри до якоїсь аномальної віри.
Запоріжжя – це Запоріжжя, це наше рідне місто.
Живемо далі. Все буде добре.
Доброго ранку, шановні пасажири, будь ласка, приготуйтесь.
У своїй долоні без одеколонів і томних ночей ти взяла мене так сильно і тонко, моя амазонка затопить мене. Я твоя, твоя, твоя модель. Ти моя, моя Коко Шанель.
В грудні ми підписали договір і почали ремонт. Під час початку повномасштабного вторгнення ми призупинили ремонт, але відновили вже в травні, тому що зрозуміли, що будемо лишатися тут, що нам важливо розвивати і давати людям оце відчуття спокою.
Почали працювати 12 березня 2022 року, тобто 2 тижні від початку повномасштабної ми вийшли на роботу. Спочатку процес був такий трошки важкий, але попит був просто космічний. Я була в шоці, тому що ми думали, що ми не будемо працювати, але так вийшло, що ми працювали беззупинно, від комендантської до комендантської, відпрацювали все чітко, дуже багато нових клієнтів, дуже багато приїхало в наше місто з окупації з нашої області.
У нас навіть не було такого питання, чи в якомусь там місті десь відкриватися. Звичайно, що в Запоріжжі ми патріоти свого міста, ми любимо його, ми тут народилися, ми тут живемо, і тому ми тут і працюємо.
Місто розвивається, є люди, у яких є велике бажання далі працювати, да, відкривати, наприклад, магазини. Одні улюблені, наприклад, закриваються, а тут на зміну їм приходять інші. Тобто бізнес не стоїть на місці. Так само школа, навіть якщо взяти нашу школу, вона не стоїть на місці. Взяти наше укриття, подивитись на фото, яке воно було, то і яке зараз, ну це ж колосальні зміни. І це все зміни заради нашого майбутнього, наших дітей, щоб вони відчували себе комфортно, класно, навчались.
Найбільша складність – це Тижні прильотів, я не знаю, як це коректно пояснити, але там, коли стаються масовані обстріли, що було в жовтні 22-го року, коли почалися обстріли кабами, то це було складно, бо шат на той момент був місяць, і ми закрилися на місяць, і всі приїхали на Запу, це наш другий заклад. Він такий був вже сталий бізнес і більш впізнаваний. Тому це найголовніша складність, але наразі мені здається, що ми всі вже плюс-мінус адаптувалися, як би це не звучало під це. Тому тут головне пережити день-два після, і всі повертаються до якоїсь рутини.
Ми за цей час війни змінили дві локації. З першої переїхали в центр міста, і от зараз ми вже тут рік на цій локації, ми вже тут зробили все як треба, як хотілося. Приймаємо вже рік тут нових клієнтів. У нас тут нещодавно був приліт, але ми отделались легким испугом.
Ми проводимо класні години з дітками. Ось одна з наших там, да, чергова бесіда була на тему вибухонебезпечні предмети, безпека під час обстрілів, повітряна тривога, тобто, да, це ось все ми обговорювали. І, на жаль, діти після обстрілів, вони дуже на це реагують. Чому ми обираємо такий формат бесіди? У нас ось, наприклад, був прильот, да? Треба обов'язково з дітками проговорити, нагадати їм правила безпеки. І, звичайно, діти приходять до школи, вони там, мені було страшно, я сьогодні не виспався, я там сидів в укритті. У кого є можливість, ті, звичайно, спускаються в укриття. У кого немає можливості, розповідають, там, як сиділи за двома стінками, навіть діляться, що робив тато. А тато, каже, спав, а ми з мамою сиділи в коридорі, нам було страшно. <laughs> Ну, ось якось так. Розповідала власний приклад діткам, що, ну, чому дуже важливо да, виходити, бо вони як спочатку казали, що там та Сергіївна, нічого, ну, такого не буде, не треба там, ну, деякі діти кажуть, що не треба ходити в коридор, а я на власному прикладі розказала, що треба себе берегти, тому що коли у мене вилітали нещодавно вікна в квартирі, нас врятувало те, що ми ось просто спустились, що ми не сиділи, а ми спустились в підвал, ми сиділи в підвалі, тому дітей цьому всьому треба вчити.
Під час прильотів я намагаюсь контролювати себе, бо в мене мама дуже тривожиться. І я така: все нормально, все добре, Ну, щось буде, значить буде. Ну, трошки страшно, але все хорошо, все хорошо. Я тримаю все собі, а потім якась ситуація, яка не стосується війни, але трошки викликає в мене тривогу, і мене все накриває повністю, бо в мене вже накопичилось.
У мене мама, вона емоційна, мама інколи може навіть заплакати. Ось тоді ми з батьком сидимо і її заспокоїмо. Ось тоді вже реально становиться не до шуток.
У батьків в них же є якесь таке відчуття, вони хочуть захистити дитину, а інколи є такі ситуації, де навіть прикриваєш ти свою дитину, і це максимум, що ти можеш зробити, і ти розумієш, що є ситуації, в яких це не врятує. І діти не хочуть показувати, що вони тривожаться, бо тоді батьки більше тривожаться, і суцільний круг замикається, всі отак сидять. При фронтовому місці майже кожен тиждень є влучання в якусь інфраструктуру, навіть житлові будинки, це дуже часто. Люди бачать війну в обличчя, і вони розуміють, що треба допомагати.
Типу, всі шерять, що сталося там, от в цьому закладі щось сталося, прийдіть, візьміть, там, підтримайте. І громада підтримує, да, це такий момент об'єднання, він суперважливий.
Десь прилетіло на наступний ранок, всі пішли туди поснідати, щоб просто не донатом закинути, а просто бізнесу допомогти таким чином.
Холодні будинки в різних частинах міста переховують нас до весни. Байдуже 3 кілометри між нами чи 300, аби не було війни. Ми зможем пережити, не переживай, ха-ха. У нас все є.
Людям важливо бути в нормальному житті. Тобто перші часи ми дуже переживали, як люди будуть ставитися до роботи кав'ярень після обстрілів, але ми часто чули, типу, дякуємо, що ви працюєте, ви повертаєте нам відчуття спокою, відчуття оцього, типу, життя до повномасштабного вторгнення. Тому ми віднайшли в цьому якусь особливу свою місію, що це таке безпечне місце в доволі небезпечний час.
Ми заспокійливо для наших дівчат.
Тому що всі, хто до нас приходять, от від самого початку, від того, як все тільки почалось, і це був другий тиждень, коли ми почали працювати, люди заходили до нас і вони казали, ви з такою усмішкою, не дивлячись ні на що, тому що вони приходять, починають з нами щось обговорювати, і навіть якщо це якісь страшні моменти, ми все одно їх підбадьорюємо, їх настрій стає тільки краще.
Коли людям смачно і коли багато ми отримуємо відгуків, дівчата нам розповідають, просто люди заходять і кажуть, від всього колективу ми вам дякуємо, тому що у вас дуже смачно, і тримайте, тримайте марку, тримайте якість, і ми будемо повертатися до нас. І це надихає.
Відмінність в тому, як було до та після, стало складніше, так, тому що ти кожен день живеш і ти таки думаєш, дай Боже, завтра на роботу ми всі прийдемо, все буде за графіком, все як ми собі запланували.
Тут багато людей, які хочуть залишатися і розвиватися у своєму рідному місті, хочуть розвивати, піднімати його, будувати його, розбудовувати, доносити культуру кожен зі своєї сторони, зі своєї ніші.
Вже ось у березні місяці я відучилася як хібукі-терапевт, отримала свою довгоочікувану собачку, терапевтичний інструмент і вже відпрацювала у першій групі діток, допомогла шістьом діткам. Ми разом з ними долали психологічну травму війни.
Тут же всі ті, хто ловлять це життя, тому що да, реально в багатьох аспектах воно поставлено на паузу, але в таких дрібних щасливих моментах, я думаю, що тут воно оживає.
Ми робили з моїм п'ятим класом виставу драматургії театр предмет. У нас на англійській мові вистава була «Червона шапочка». Збирала глядачів початкової школи, і діти були в захваті просто від артистів, наскільки це було яскраво. Тобто нам є що показати навіть в укритті. У нас тут проходять різні квести. Коли був перший дзвоник, коли був новорічний квест також. Тобто ми намагаємося урізноманітнити діткам життя.
Люди перестали відкладати все на потім, і якщо у них і раніше був план підготувати себе до Нового року і зробити з себе просто зірочку, яка буде сяяти в ніч, то ці плани жінки не відміняють ніколи. Жінки – це просто наша база, це наш ґрунт, і завдяки їм все так і тримається в позитивному такому ключі.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, я була на 8-му місяці вагітності. І Робота врятувала, мабуть. Ну, тобто не було часу депресувати. Я просто рахувала, нараховувала зарплату, сиділа <laughs> дівчатам і писала так: дівчата, мені нервувати не можна, я народжую у квітні. <laughs>
Ми народжували в вересні, і якраз в вересні були такі масовані атаки кабами нашого міста. І такий момент мені <clears throat> сильно запам'ятався. Моя мама тоді була на милицях, у неї там забій був ноги, і вона не могла швидко пересуватись. Почалась тривога, загроза кабів. І всі кричать: біжіть бігом в укриття. Ми оце з коридора біжимо там з третього поверху. Мама на цих милицях не може швидко йти, у неї з рук дитину забрали. Я вибігаю з палати, кажу, де моя дитина? Мама каже, її вже понесли в підвал. І ми залітаємо в той підвал під звуки вибухів, і це настільки було страшно. Ну, типу, знаєте, як в кіно ти забігаєш, і там десь вибухає, там десь пожежа, ще щось. І я, ну, поки там дісталась до своєї дитини, чую там раз бах, другий бах. І в мене зараз мурашки по шкірі. Мама тоді моя піймала панічку, я спіймала панічку, бо, ну, от реально всю вагітність якось було спокійно, бо багато перелітало там, сям, близько, далеко. Але якось не було такої тривоги. А от коли дитині твоїй доба, і ти сидиш в підвалі, і тут під звуки вибухів ти туди біжиш, було дуже страшно.
Дитині вже 3 роки, вона ходить в садочок. Ми підлаштовуємося, тому що садочки були закриті спершу. Так? От сусідка в мене народила там місяці за 3 раніше за нас, там, чи за 4. І вона каже, а що ти будеш робити? А в який садочок ти підеш? А ти записалася вже в садочок? Я навіть не думала про це, бо в мене робота була, і дідусі з бабусями допомагали, слава Богу. А зараз ми ходимо вже в садочок, і дитина соціалізується, розмовляє українською мовою, це дуже приємно.
Це що відважились, ви великі молодці.
Так.
Це велика робота.
Ой, я ж плачу.
У нас гарні люди приходять. Це творча молодь, всякі айтішники, яким хочеться не бути вдома, тому що багато насправді компаній виїхали з міста, але хтось лишився, і от вони тут гуртуються і так спілкуються.
Я бачу зміни в нашому місті. Люди дивуються, куди не підеш, всі зараз розмовляють українською мовою. І це класно, це круто, місто змінюється. То ти бачиш людей, які кожен день працюють, радіють Тому що прийшла весна, то і вони всі згуртовані. І це дуже-дуже надихає. Особливо я пам'ятаю навіть перші дні, коли почалося повномасштабне вторгнення, як люди працювали, вони таскали ці мішки з піском.
Люди бачили мій животик і там виходили з порадами, там, а ось номер лікаря, а ось номер педіатра. Запишіть, може знадобиться, бо там той виїхав, той поїхав, може вам треба буде допомога.
Тут є декілька хлопців. Он зараз, наприклад, грають два хлопця із Оріхова. Вони приїхали, тому що в них квартиру розбомбили. Та зараз вони переїхали сюди. Ось Данило, він зараз грає у нас у пляжний волейбол, зараз став нашою, я не знаю, якось частю родини.
Слова або "я кохаю", або, типу, навіть вдячності якоїсь. Але коли це відбувається під час масштабних обстрілів, то це якось добиває. Ось це мене може довести до сліз справді. Бо це щирі слова, але вони звучать як прощання.
У нас під час вибухів у нас же є своя вайбер-група, де діти і класний керівник. І там іде така підтримка, чи я можу перша написати: дітки, як там справи, все гаразд, і всі починають там, це 11, 12 може бути, або може це ранок. Так, все гаразд. І там починають, а з вами все добре, а з вами, а у нас було те, а у нас те, ой, як було гучно, і так далі. Тобто діти, звичайно, переживають, діляться. Я їх намагаюся заспокоїти, що все добре, не переживайте, там це все мимо нас, або там це такий-то, такий-то район.
Було таке, що щось чи тривога, чи що, і вона сама нам каже: мамі, тато, вона мені назве мамі і тато, тата.
Да, вона у нас розмовляє на українсько-англійському суржику.
Так.
Да, вона ще по-англійськи добре розмовляє.
Мамі, тато, треба йти в коридор, вона нас сама тягне.
Ми розмовляли про це з чоловіком, і він мені казав, типу, наша ж дитина – це, ну, дитина війни. Я кажу, да. І коли ти це просто проговорюєш і не усвідомлюєш, то у тебе, ну, типу, да, там, бабусі наші, дідусі, да, вони діти війни, там, дід мій пам'ятав голод, який був. І ми це так слухали, а зараз я думаю, боже, ми в цьому живемо. І я просто мрію, що от буде такий момент, коли дитина вже буде розмовляти, і я їй буду розказувати вже як давно забуті почуття, як ми бігли в укриття, коли їй була доба, як ми там дивилися, як збивають шахеди, поки вона мирно собі спала в ліжечку. Я дуже про це мрію, щоб статус дитя війни був тільки десь там на папірці, і колись, може, в санаторій вона з'їздила зі знижечкою, як дитина військового, дитина війни і так далі.
Я там спочатку повномасштабки сказала, коли прилетить десь поруч, я виїду. Потім в мене прилетіло поруч, я не виїхала. А зараз я усвідомлюю, що для мене найбільший страх – це окупація. Типу, це те, з чим я точно, не готова абсолютно миритися. Тому якщо я не готова з цим миритися, то я маю робити якнайбільше, щоб цього не сталося з рідним містом. Мені взагалі дуже... Там, якщо ще 5 хвилин поговоримо, я почну плакати, тому що, для мене це прям страх, який в мені є і який періодично підживлює. Тому ми робимо багато заходів донатних, ми донатимо на постійній основі там, з певних позицій, ми підтримуємо бригади, які стоять на нашому напрямку, бо ми розуміємо важливість цієї оборони, ми розуміємо наслідки, якщо щось піде не туди, куди нам хочеться, тому ми тут і робимо все можливе, щоб це допомогти якось.
Запоріжжя все одно незламне, і як би ти не задумувався <laughs> звідси кожного прильоту, думаєш, ну все, це останнє, і я їду, все, не витримую. А потім тебе раз такий патріотизм, ні, це моя країна, я тут буду, хто, якщо не я. І одразу пригадуєш, як ти любиш це місто.
Крайні роки перед тим, як поступати до столиці, у мене ось таке, я прям закохуюсь в це місце знову, в Запоріжжя, хоча ось буквально рік тому мені тут все не подобалось, мені всі не подобались, все тут взагалі всі якісь дивні, а от в Києві прикольно. А зараз і нові магазини відкриваються, і нові кафе відкриваються, і така, може в Запоріжжі залишитися. Але ось самий вагомий аргумент – це те, що вузи досі знаходяться на онлайн навчанні. А якщо ми говоримо, я хочу поступати на медика, і онлайн навчання для медика – це дуже важко і майже нереально, мені здається.
Я бачу, що багато чого нового відкривається. Наші колеги, інші підприємці, вони навіть масштабуються, розвиваються, всі працюють, місто живе.
Скільки бізнесу відкрилось в війну, я навіть сама іноді сижу і думаю, у нас прифронтове місто, стільки подій, стільки було обстрілів, у нас стільки відкрилось нових крутих бізнесів, у нас стільки всього змінилося, от навіть ми там, ми переїхали 2 рази, і всім страшно, але не дивлячись ні на що, наші люди, вони все одно щось роблять.
Наше суспільство, воно як мобілізувалося морально, І вони стали по-іншому відноситися до своєї країни і особливо до свого міста. Що вони розуміють, що треба будувати Європу зараз, сьогодні, тут, розбудовувати її, відкривати нові заклади і привносити цю культуру. Багато людей зараз, напевно, наприклад, подорожує. І я дуже радий, що вони те, що бачать десь за кордоном, вони привозять сюди і імплементують це тут, в нашому місті, в нашій країні.
Треба багато працювати. Треба вигадувати, тому що люди є, але людям в певний момент стає байдуже, наскільки важко бізнесу, їх треба дивувати, для них треба щось вигадувати. І тут я б радила мати щось постійне. Ну, тобто, якщо ви зробили якийсь захід там один раз, робіть його на постійній основі, повторюйте регулярно. Тобто, і тоді воно спрацює, тому що людям треба теж до чогось звикнути. Там треба звикнути, що у вас в якийсь там в четвер, умовно, є сінабони. Якщо ви зробили двічі і там вони не продалися, то зробіть третій раз, бо люди вже починають запам'ятовувати і приходити до вас цілеспрямовано.
Наша така основна мета це нести якість і смак для нашого населення.
Глобальна мрія, поки ми ведемо цю війну. Да? Ми працюємо на виживання, справді, і на оборону. Ми боремося за життя, і цим ми різнимося з більшістю світу, тому що їм не зрозуміти.
Хтось депресує, хтось уходить в себе, хтось не витримує і їде. Ну, у всіх людей різні обставини, тому осуджувати нікого, ну, не маємо права. Але, ну, нас, мабуть, підтримує дуже робота і дитина.
Чесно, якби мені б хтось сказав <laughs> 3 роки тому, що я буду жити в прифронтовому місті, народжу дитину в одному з найобстрілюваніших міст України, я би не повірила. І що я буду настільки щаслива в цьому місті.
Від зневіри до якоїсь аномальної віри. І воно дуже коливається, тому що, мені здається, ми тут дуже емоційно нестабільні в певні... Ну, да, навіть не в певні моменти, от просто. Ми дуже сильно видихаємо, коли нема прильотів, і навпаки дуже швидко типу, можемо зібратися, допомогти, коли щось стається.
Ми вже думаємо над новими проектами, над якимись новими ідеями. Тому це наша мрія щоб це все втілити в життя.
Хочу дуже створити гурток при школі драматургії театр, тобто не як тільки предмет, а щоб і був тут окремий гурток на англійській мові саме, щоб дітки теж кайфували разом зі мною, ми показували вистави для інших, щоб нас приходили дивитись. Тобто в цьому плані я хочу розвиватися. Як особистість просто, не як вчитель, якщо мене брати як маму, дуже хочу подорожувати з дітками своїми. Ну, прямо це мрія моя, ось виїжджати кудись за межі Запоріжжя. На жаль, ми зараз виїжджали тільки у місто Дніпро, у Київ, але хочеться кудись їх вивезти за кордон, показати спокійне життя, що да, у нас добре, класно, і хочеться ще показати, як це, коли літає літак. Ну, як вони питають, бо вони цього ніколи не бачили, ну, не пам'ятають вже.
Що я мрію? Я мрію народити ще одну дитину і бути щасливою мамою двох ангелочків. Отакі мрії в прифронтовому місті.
Ой, клас.
Я, як будь-яка мама, мрію про щасливе майбутнє своєї дитини. Я мрію, що вона буде рости в європейській Україні, що у неї буде так само, як і у нас це було, доступ до будь-якого вузу, що у неї буде дитинство, щасливе, здорове дитинство в першу чергу.
Очистити свою голову від поганих думок мені допомагають танці. Ті самі танці на кухні, яких ніхто не бачить, але ти так відчуваєш музику, що задіваєш все навколо. Б'єшся об стол, задіваєш люстру, але ти дихаєш танцем, ти дихаєш депресивною музикою, там, де співають про невзаємне кохання, якого в тебе насправді немає, але ти відчуваєш музику, ти страждаєш. <laughs> І страждаєш ті моменти, які не справжні, але так виходять справжні переживання.
Ой, зійшла зоря вечорова я над хортицею стала.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, а що краще, нехай серцем відчує, відчиніть, впустіть в нього нашу промову, щоб почути це знову і знову.
Той, хто хоче, той нехай мене чує, ще краще нехай серцем відчує, відчиніть, пустіть в нього нашу промову, щоби почути це знову і знову. Запоріжжя – це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась.
Я хочу, щоб люди не мали стереотипів, бо ми насправді маємо стереотипів про більшість міст, хоча не були там, тут. Треба кожне місто відчути. От уявіть, що ви маєте можливість з будь-якої точки міста за 20 хвилин побути на унікальній природі. І це, ну, ти мало де це зможеш відчути. У нас таке можливо. Отак, тобі складно, сумно, ти викликав таксі, поїхав на Хортицю і просто, ну, воно тебе отак з землі, бам, куча енерджі.
Асоціація з Запоріжжям – це наш проспект.
Моє улюблене місце – це Дубова роща, парк. Там завжди таке повітря чисте, класне. Але хочеться всій Україні сказати, да, що Запоріжжя незламне.
Зараз модно казати «Запоріжжя живе».
Ніколи не бував, але головне наші люди, як знають одне, ми такі, як вони, ми такі, які є.
Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ми Запоріжжя, ми Україна, а не якась інша країна. Ой, пішла зоря.